Володимир Пономаренко прийшов попрощатися зі своїм другом. Сьогодні військовослужбовця Михайла Глушка відспівували у Свято-Успенському соборі П Ц У.
Він хоч і був любив самим бути, але він завжди був за родину, він завжди там, якщо потрібна будь-яка допомога, він це не та людина, яка відмовить.
п'ятдесятисемирічний старший солдат народився у селищі Коломак Харківської області. Проживав у Полтаві, розповів Володимир Пономаренко.
Він все життя працював машиністом тепловозу. В п'ятдесят п'ять, два роки назад пішов на пенсію. В листопаді йому виповнилось, виповнилось п'ятдесят сім років.
Михайло добровільно вирішив стати на захист країни, розповів його родич Олег Рабош. Призвали бійця у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Він вирішив це сам, добровільно пішов, написав військкомат і пішов служити. Його не зразу взяли, так як він вже, він вже воював в Афганістані, вже його трошки вже були роки. Ну, ну, він був, завжди себе тримав в формі.
Захисник воював у складі тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Служив на посаді радіотелеграфіста, повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина.
Він завжди інформацію видавав по мінімуму, він не любив, як то кажуть, коли про це всі балакають, говорять. От, він, він знав, він, він зробив своє діло, і він був завжди стояв на своєму.
Він весь час був на сході. Це однозначно була пропозиція йому від командування, чи як, що вже йди, як кажуть, на відпочинок. Він сказав, я своїх не кину.
двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року боєць отримав поранення, несумісні з життям. Сталося це поблизу села Никифорівка на Донеччині, розповів Роман Калина.
Завжди був на зв'язку, тобто як, як мінімум там, хоча б там плюсик в смс або що-небудь, там, я знаю, він присилав, просто перестав виходити на зв'язок. Коли вже пару днів пройшло, ми вже почали бити на сполох, почали дізнаватися. Командир сказав, що знайшли його вже, ну, по крайній мірі, я так чув, що командир сказав. От, а сказав, що було пряме попадання чогось. Чого саме, не зрозумів.
За словами Олега Рабоша, тіло Михайла кремують, а прах розвіють поблизу дому. У захисника лишились мати, сестра й донька. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.